Принюхайтесь, чи відчуваєте ви цей аромат солодкого азарту? Чи чуєте ви ці дзвінкі звуки перемоги? Та чи бачите ви ці яскраві вогники, чарівно п'янічі ваш розум? Якщо при описі цієї магії хімічних реакцій у вашому мозку ви пригадуєте чомусь казіно та одноруких бандитів, ні, не цього, от ось цього, то в мене є гарні новини. Вам варто поїхати прогулятися у Лас-Вегас, США, місцем, де одні втрачають мільйони, а інші піднімають мільярди. Саме тому я нас сплачую податки, саме тому ми сьогодні вирішили вам зробити віртуальну expedition по тернам цього міста гріхів та нескінченному гемблінгу. Bonjour, месьє Кленсі. Ой, вибачте, загрався. Як ви могли помітити, ця гра має літери, такі як І, іноді навіть Є, та так звану кирилицю. А що це означає? А це означає, що команда облоги у вигляді мене, GHOOD_BHOY, бандита з облоги, .png, ну, Олшин, короче, перекладачки коміксів та любительниці гостросюжетних любовних фанфіків по облозі пані Олі.
Я цей во, аматорський перекладач коміксів по лору облоги, так що я вас всіх жду. У мене є своя друкарня, своя сторінка в Твіттері, де я пишу багато фігні.
Друкарня — це сайт, де переклади ти.
Да.
Голови по несмішному гумору на каналі Облога пана Рососуса.
І досі продвигається. Йобаний в рот, хули мы тут собрались вообще?
Данила, ну, Боже, благослови його і дай цьому джентльмену ще 200 земних років.
Го.
Та місьє Івана, подивіться, як він виглядає пафосно. Коротше, шляпа ділова. Що ти взагалі думаєш про от... <laughs> Блядь. Ми зібралися та зробили сочну текстову локалізацію гри Rainbow Six Vegas. Пафосний момент, титри, хвилина слави. Вона прямо зараз доступна для завантаження, і все, що вам потрібно, це купити гру або, ну, знаєте, купити гру, завантажити цей сочний переклад через офіційний сайт Кулі, це платформа каталог ігор з різною українською локалізацією. Тут є як фанатські, так і офіційні. Дуже рекомендую, можете перепроходити якісь старі ігри українською мовою, які ви проходили там в оригіналі. Experience, я вам кажу, достатньо цікавий. Розбавляє ваш геймплей ще там на години, бо очам, так званим Ice Balls, дуже приємно бачити рідні літери. Але повернемось до гри. Що це за шляпа і взагалі, раз цей канал по облозі, чи пов'язано це з облогою? Відповідь: звичайно. Насправді, Vegas – це такий собі міст між старими іграми Rainbow Six та сьогоднішньою облогою. Ми про старі говорили вже в відео про Тома Кленсі, справа зверху подивитися, зараз підсказка вилізе. Ця гра поєднує облогу лором та деякими ігроладними механіками Чесно кажучи, лором більше, навіть хрюкають, що в якомусь форматі Vegas може з'явитися і в облозі, бо, як ви знаєте або не знаєте, по всім мапам сьогодні у таємних місцях розкидані гральні фішки, які можуть надсилати нас саме на цю дуологію ігор. Ну і тут ще ювілейний 10-й рік гри Rainbow Six Siege на носі, тож можуть щось і придумати, в принципі. Але давайте вже по грі поговоримо. Ми адаптували переклад сюжетної кампанії та мультиплеєрну частину через програми на кшталт Hamachi, можете пограти, спробувати. Кажу, дуже весело, бо ми пробували. Там багато режимів, можна, коротше, повеселитись з друзями. Розглянемо сьогодні ми з вами сюжетну частину гри, але якщо під цим відео набереться 777 лайків, то ми зберемо велику орду людей та спробуємо різні режими мультиплеєру, як це було у далекому 2010 році. Раз старіше деяких наших підписників. Жесть, як час іде. Граємо ми у цій грі за пана Келлера, лідера штурмової групи Рейнбоу, яку відправляють на кордон з Мексикою, бо там справа тхне жиденьким керосином. І там знайшли Ірену Моралес, лідерку терористичного угрупування, яке скоїло серйозний злочин у консульстві Франції 7 років тому. Коротше, нас висаджують, і ми потихеньку спочатку самостійно, і потім з двома головами, до речі, знайомтесь, це Біба, а це Боба. Ви їх, точніше, тих, хто писав штучний інтелект цим людям, буде ненавидіти до кінця гри. Бо, схоже, когось з них у дитинстві психологічно гвалтували дверима. Інакше пояснити, чому вони не можуть іноді адекватно підготуватися до штурма, я не можу. Коротше, пробиваємось ми до Ірени, кажемо, що в тумбочці грошей сьогодні нема, дорогая, а американська демократія прийшла за тобою. Але починається повітряна тривога через російські обстріли, і вона біжить в потужний пункт незламності. І ми... Ну, да, шманайте мене сильніше, солдати. Коротше, Ірена знала про нас, що ми заздалегідь приїдемо в'язати нею, і підготувала нам пастку. Ну і ми... Да, Rainbow Six без Джона Кларка момент. Пробиваємось ми з цієї халепи та евакуюємось на гелікоптері. Командир, так званий Дінго Чавес, нам каже, що ну ми сігма шкібіді туалет і нічого страшного ми не втратили. Ну, просто якісь два оперативника, які роками були підготовлені секретною спецслужбою НАТО. І є справи зараз набагато важливіше. Наприклад, покрутити слоти в казино, я перепрошую, врятувати мешканців та цивільних осіб від терору у Лас-Вегасі. Бо, бачите, ботики з автоматиками заважають адекватним людям піднімати мільйони зелених франклінів. Звичайно, я все це у жартівливому форматі зараз вам пояснюю і розмовляю з вами, але сценаристи команди Rainbow Six Vegas, без Тома Кленсі, до речі, що вирішили насипати сіру мораль у вигляді того, що азарт є пороком і гріхом, і гроші, які тут у Вегасі витрачаються, могли піти на щось більш благодійне, наприклад, медицина, наука, ну і так далі. Ну і Ірена вирішила просто стерти Вегас з обличчя землі радикально, але наче як трішки можна зрозуміти щось. До цієї сірої моралі розробники хотіли прив'язати ще й трішки політики і випустити Rainbow Six Patriots, але ну щось не склалось, проект скасували. Про це якось давайте в іншому відео поговоримо. Сьогодні про азарт. Далі про сюжет, що сталося і яка кінцівка, я спойлерити не буду. Просто скажу, що є ще друга частина, яка ще не перекладена, але вона не менш цікава. Там відбуваються події до третьої Rainbow Six, Потім відбуваються події паралельно Rainbow Six Vegas, і потім події після Rainbow Six Vegas. Звичайно, порекомендую вам пограти в неї. Тим паче, що за підписку на канал Облога і на наш Telegram у вас є шанс сочно отримати одну з 5 копій гри та можете самостійно навіть придбати, коштує вона зараз недорого, а на знижках так взагалі копійки. Цей проект є не останнім нашим шедевром, шедевром нашої команди, дитятком так званих облоговців, і ми вже готуємо щось по всесвіту Тома Кленсі. Радий, що ми зібралися такою чудовою сімейною командою, і сподіваюся, що це відео, як і локалізація цієї гри, зацікавить вас у серії ігор Rainbow Six. На цьому каналі ми говоримо про це, да, можете підписатись, тут цікаво, озвучка, просто якийсь інформаційний матеріал, смішний, не дуже, ну і так далі. Коментуйте, ставте лайки та підтримуйте український контент, це потрібно зараз як ніколи. Ще зустрінемось, дуже дякую вам.
Він мені скидує козу, у якої отакі дойки.
Надоедает.
<laughs>
Як ти майбутнє своє бачиш у перекладі?
Темно. Дуже.
<laughs>
Я думаю, Ростік би купився за картошку фрі з Макдональдса.
Чувак, я роблю.
Ой-ой-ой. Ой, ну тоді, ну всё.
<laughs>
Оля, уяви, що перед тобою, наприклад, Ростік, сидить представник Ubisoft. Як ти йому доведеш, що для облоги, ну або там іншої ігри, яка зараз у нас існує від Ubisoft, треба зробити українську локалізацію?
По-перше,
От дивись йому в очі і кажи.
Не надо. <chuckles>
мене ззаді смущає этот,
<laughs> Да, в чьи очи?
Да-да-да, <unintelligible> лет 65-70 лет.
В чьи очи?
якщо ви вагаєтесь, чи грати в Вегас, чи ні, грайте, потому що локалізація хорошая, гра хорошая, приколов, на жаль, нет, але, типа,
Пані Ірину б додали, ребят.
але пані Ірина дуже прикольна тьотя, така evil женщина. І, коротше, ми намагалися все якісно зробити. Я лично намагалась.
Да.
І я думаю, я зробила якісно, і всім, думаю, сподобається.
Ростік, ти намагався?
Так сказать, very strong antagonist.
Так, а тепер, значить, всі, хто не купить гру і не закачає наш мод, значить, дані всіх передаємо в СБУ як проросійських громадян.
Ай-яй-яй.
Да, да.
Ну, друзі, треба завантажити. Людина сказала правду.
Да.